Пропонуємо до вашої уваги компактний та затишний будинок, який розташований у мальовничому селі міського типу Ширяєве Одеської області. Будинок був збудований у 70-х роках, виконаний з цегли та оздоблений декоративною штукатуркою. Має площу 50 квадратних метрів. У будинку надійний шиферний дах та товсті стіни, які допоможуть зберегти тепло взимку та прохолоду влітку. Вікна в будинку металопластикові з ламінуванням під колір дерева, що додає гарного зовнішнього вигляду. Будинок газифікований, опалення газове. Вода заведена в будинок, централізована, а також каналізація. Санвузол обладнаний ванною, туалетом та пральною машиною. Всередині будинок доглянутий та затишний. Стіни рівні, поклеєні хороші шпалери, зроблені натяжні стелі та нове покриття підлоги, що робить його ідеальним місцем для комфортного проживання, в який можна одразу заселитися після підписання угоди. Територія 10 соток, огороджена парканом, що додатково забезпечує вашу безпеку і приватність. На ділянці облаштований невеликий город, який порадує нових господарів гарними врожаями. Розташування цього будинку є дуже зручним. Всього за 10 хвилин пішки ви знайдете школу, дитячий садок, універсам та зупинку транспорту. Це гарне місце, адже все необхідне знаходиться під рукою. Цей будинок продається з можливістю розстрочки. Якщо вас зацікавила ця пропозиція, будь ласка, телефонуйте до власника будинку, який готовий розглянути всі ваші варіанти. Не втрачайте можливості стати власником цього чудового дому. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.